Фармадол. Забудь про головний біль.
Але я вважаю, що треба вже завершувати цей такий, не знаю, марафон, квест з поїданням і виходити, повертатися до звичного життя або починати нове зі здоровим харчуванням. От, власне, як це зробити правильно, так, щоб ще більше не зашкодити організму, давайте поговоримо з Наталією Самойленко.
А перед нею, Наталю, раді тебе бачити дуже, з Новим роком.
На зв'язку з нами вже.
З Новим роком.
Я анекдот від
Вітаємо.
Вітаю.
Чіпіноги розкажу, можна перед тим, як ти строго все заборониш? Є такий блогер Чіпінога, хто в Фейсбуці сидить, не знаю, хто чув, не чув, коротше, він такий просто написав пост. Значить, я, от як ти, Олен, кажеш, я за те, щоб все, просто все скасувати. Всі олів'є, шуби, оце все.
І гризти салатик, листочки.
Я за... Ні-ні-ні, він каже, за те, щоб швидко розпочати новий рік. Нащо оце все тягнути гуму за той во? От. Але за драглі, за холодець я душу продам. От, Наталю, перед тим, як розпочати з тобою розмову, я ж не дарма цей анекдот розказав. Хоч щось, будь ласка, не забороняй.
Я, чесно кажучи, не прибічниця демонізувати будь-яке новорічне свято. Ми скоріше будемо вестимо мову про розумні рамки. Я за те, що всім все можна, але потрібно відчуття міри і не перегинати палицю з алкоголем. Тому що ми втрачаємо контроль, ми збільшуємо навантаження на печінку і інші органи травлення. І тому, якщо знати про відчуття міри, то ми можемо знайти компроміс з улюбленими стравами. Проблема може бути в тому, що переїдання затягується у часі. Тобто одна справа, якщо ми відсвяткували Новий рік і в новорічну ніч щось собі дозволили, ну це, друзі, нормально. А якщо в нас і друге, третє, п'яте, десяте, і це все розтягується на два, а то й 3 тижня переїдання, яке супроводжується алкоголем, оце проблема.
Наталю, ну побутує така думка, що, власне, якщо ми переїли тільки одну ніч, не один день, навіть одну ніч, 31-го на 1, то шкоди для організму немає. Власне, прихильник цієї думки Андрій Біловєшкін, він лікар і вчений. А от якщо ми влаштовуємо застілля і розтягуємо його на декілька днів, не на одну ніч, то тоді вже це все. Як ви думаєте?
Я повністю погоджуюсь з Андрієм. Коли ми одноразово таке випробування влаштовуємо, то, як правило, організм справляється з з цим випробуванням. І це можна порівняти з тренуванням. Ну, тобто ми живемо в нормальному графіку і раз випали з нього, у нас більше калорій, у нас зсув по часу, у нас є якісь ще додаткові навантаження у вигляді алкоголю. І якщо це разово, організм це випробування, як правило, витримує і дуже нормально. Якщо цей процес затягується і у нас щоденно є перебільшення калорій, зсув режиму, з'являються продукти, які ми не вживаємо в звичайному житті, багато калорій, алкогольні напої, то ми починаємо досить суттєво навантажувати організм. Це і шлунково-кишковий тракт, тобто печінка страждає, підшлункова залоза, є навантаження на серцево-судинну систему, токсичне навантаження в цілому на організм і особливо страждає головний мозок. Тобто наші когнитивні властивості, погіршення пам'яті, і це суцільний стрес для всієї нервової системи. І в такій більш далекій перспективі в нас починає зростати вага, і слід сказати, що так звана точка жиру, наш ліпостат, за 2 тижні може суттєво знизитись. Є дослідження, які свідчать, що люди, які набрали такі святкові кілограми, вони, як правило, з ними живуть протягом всього року. На наступні новорічні свята, там 10-14 днів, знов плюс 2-3 кілограми. Ну і таким чином ми добираємо ці святкові кілограми. І слід сказати,
Наталя, ми так переглянулися, я перепрошую, з Єгором, коли ви проговорили про точку жиру.
Там.
Я думаю, що кожен її знайде у себе після цих свят. А власне, як же повернутися до нормального стану? От багато людей, знаєте, з 1 або з 2 січня починають нове життя, сідають на дієти або взагалі влаштовують, нічого не їдять, голодання. Чи можна так робити, чи це навпаки додатковий стрес для організму?
ну, лікарі за більш гуманний підхід до зниження ваги після святкової, і дійсно не потрібно один стрес з переїданням пов'язаний замінювати іншим пов'язаний з голодом. Тому досить повинна бути така розумна схема харчування, повертайтесь до звичайного графіку. І що слід робити? Перш за все, відмовтесь від алкоголю. Зверніть увагу, чи достатньо ви п'єте звичайної води, трав'яних чаїв. Щодо харчування слід повернутися до звичайного графіку: сніданок, обід і вечеря в певний час. І, можливо, якщо ви хочете собі допомогти, додатково трохи раніше робити час вечері. Перейдіть на більшу кількість клітковини. Це дуже легко зробити. Намагайтеся, щоб половину вашого раціону складали рослинні продукти. І щодо овочів, особливо в такий зимовий період, краще їх їсти в термообробленому вигляді. Зменшити кількість солі. Це буде зменшувати кількість затриманої рідини, і це теж дасть вам зсув по кілограмах. Тому що перші такі пістноворічні кілограми, вони пов'язані в тому числі з затримкою рідини. Ну і такі недієтологічні рекомендації, але дуже важливі. При можливості збільшіть фізичну активність. Там, де можна пройти пішки по вулиці, зробіть це, або сходами, підніміться і спустіться. І особливо рух на свіжому повітрі, він дуже корисний для детоксикації, для нормалізації ваги, для підтримання серцево-судинної системи і для покращення настрою.
Наталя, ну ви проговорили про овочі. Я тут вже розпереживала за Єгора, який, власне, в новорічну ніч душу продавав за драглі, за холодець, а тут раптом перейде на салатик. Так взагалі можливо, от ми їли жирне, солоне, майонези, ковбаси різні. І тут ще додатковий стрес для організму, коли йому на тарілочку кладуть один листочок, як для кізочки.
Для кізочки, Наталю.
Ми щойно проговорили, я ні в коєму разі не планую Єгора кормити листочком салата. Єгор знає, що я дуже гуманний лікар.
Це правда.
І щодо харчування після свят, то краще, щоб овочі були в термообробці, і не забувайте про білок. Я хочу зазначити, що українці під білком розуміють чомусь виключно м'ясо. Але білки є рослинного походження, ну, наприклад, там бобові, маш, нут, сочевиця, квасоля – це досить значуще джерело білку, про яке, на жаль, ми забуваємо. Овочі в термообробці – це може бути і рагу, і супи, і поєднання бобових і овочів – це досить такий гарний приклад здорового харчування, яке актуально саме зараз. Джерелом білку, окрім бобових, може бути і яйця, і риба, і гриби. Тобто обирайте як рослинні, так і тваринні джерела білку, і це не тільки м'ясо. От якраз м'ясо після свят може трохи зменшити в вашому раціоні.
Наталю, постійно наша гра з гуманним лікарем Наталією Самойленко. Будь ласка, одну страву демонізуйте з новорічного столу, а одну піднесіть до небес, щоб ми якби побачили, як є дороговказ фактично.
З чого нам починати нове життя?
Починати з любові треба нове життя і так само відноситись до свого.
З любові?
З любові, так, любов
Ага, з
До їжі.
дуже важлива.
любові.
Дуже важливий підхід до всього, в тому числі до здорового харчування і до себе. Так от, якщо до страв, я би виключила алкоголь і більше ніяких таких суттєвих обмежень в
Третє вже.
Це для тебе.
харчуванні не робила би, окрім режиму і окрім ну, зменшення розмірів порцій.
Наталя, ви постійно ходите практично, знаєте, отак от по кризі тонкій, знаєте?
А якщо
Третій раз вже нам це нагадувати, ну це вже не дуже з вашого боку красиво, правда. Ну,
Друзі, але головне режим, збалансоване харчування, ні в чому себе дуже сильно не обмежувати. І я думаю, що так ми всі плавно зможемо повернутися до звичного для нас режиму харчування.
і заради вас, Наталя, за те, що три рази ви нас просто фактично в очі нам сказали, перестаньте пити на новорічний стіл, ми заради вас приготуємо сочевичний суп. Просто зараз, 3 січня.
З любові до супів.
Нормально?
Чудовий, чудовий вибір. Друзі, я вами пишаюсь. Ви просто наче виконали всі рекомендації дієтолога. Ви даєте білок рослинного походження, ми будемо спонукати українців більше їсти бобові, це дуже важливо для нашого здоров'я. Плюс, ну, в будь-якій страві під назвою суп, як правило, є сезонні овочі, тобто морква, я маю надію, якісь варіанти, пов'язані з овочами, або цибуля, або картопля, все це має бути. А що зверху трохи зелені, і все, це просто лікувальна.
А в окремі супи ще келишок трошки наливають, якщо він рибний. Ну таке. Це вже будуть інші свята.
Ти вже починаєш імпровізувати.
Да, вже просто хочеться якось збалансуватись. Наталя Самойленко, спасибі вам величезне. Наталя, чекаємо тебе дуже у нас в студії, коли буде змога.
Дякуємо.
Все і скуштуємо, і нагодуємо, ми вже все знаємо, як треба. Наталя Самойленко, спасибі величезне.
До скорої зустрічі.
З Новим роком.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.